Привіт і ласкаво прошу в чарівний світ дизайну людини. Сьогодні я хочу поговорити про проекторів, і ця розмова буде побудована не лише на якихось базових концепціях про проекторів, а взагалі перспектива саме моя, тому що я по дизайну людини проектор, і я людина, яка на собі практикує це знання приблизно десь 3 роки, тому мені, в принципі, є чим поділитись. А якщо говорити про структуру цього відео, то вона буде побудована на основі 4 основних моментів. Це загалом такі теми, як робота, стосунки, дружба і країна. Це чому саме ці теми? Тому що це ті теми, куди проектора в основному запрошують. Це дуже важливі рішення, які проектор приймає. І на основі цих рішень, залежно від того, які вони були для цього проектора, він вже буде мати навколо себе якесь оточення людей. Взагалі, ось ця тема інших людей для проектора дуже сильно, я б сказала, навіть вкрай є важливою, тому що проектор тут для інших людей. Взагалі, перше запитання, яке в голові іншого проектора, це хто інший. Якщо ми, наприклад, порівнюємо з генератором, то у генератора хто я? Це люди, які дуже сильно зацікавлені в тому, хто вони є, в пізнанні себе. Проектор навпаки. Проектори дуже часто вони себе так сильно не досліджують. Вони можуть досліджувати себе, але їм це не настільки цікаво, якщо ми будемо порівнювати з дослідженням інших людей. Для них інша людина – це якийсь інший всесвіт, це вау, а хто ти, розкажи мені про себе. І в коректному проживанні взагалі проектор – це людина, яка цікавиться іншими людьми, їй цікаві інші люди. Тому, коли ми говоримо про ось ці основні 4 теми, тому постає ось це питання. Чи буду я себе там комфортно почувати, чи будуть там навколо мене в оточенні люди, які мене як проектора будуть визнавати, які мене будуть бачити і які мене будуть запрошувати у якусь взаємодію. Тому ми розглядаємо ці 4 теми. Почнемо, напевно, з теми роботи, тому що ми живемо в гомогенізованому суспільстві. Гомогенізація – це про те, що Суспільство хоче, щоб всі були одинаковими, ніхто не вирізнявся. На щастя, зараз ця ситуація змінюється, вона буде дуже сильно, я б сказала, навіть швидко розвиватись, і будуть в пріоритеті люди, які знаходять себе, які розвивають себе і які показують якусь свою унікальність і можуть ділитися з іншими своєю унікальністю. І саме тому це питання роботи – це те, що робота – це є дуже важливою частиною нашого життя. Ми від роботи взагалі нікуди не можемо дітися, нам потрібно працювати, нам потрібно себе забезпечувати, але ми можемо це робити абсолютно різними варіантами. І тут важливо зрозуміти, що людина, яка приймає рішення, яка обирає щось для себе, це будете завжди ви. І знаючи себе, знаючи свої властивості, свої плюси і те, на що варто звернути увагу, ви будете знати, куди взагалі себе направити, в якому напрямку рухатись, як проявляти свою індивідуальність. А вже ж суспільство хоче, щоб ми були комфортними, щоб ми були передбачуваними, але тим не менш важливо бути, як в англійській мові кажуть, to be true to yourself, так? Відповідати якійсь своїй внутрішній свободі, своєму внутрішньому прагненню. Взагалі, до чого я це все веду? До того, що якщо говорити про статистику в системі дизайну людини, то більшість людей на планеті Земля – це генератори. І важливо знати інформацію про те, хто такі генератори. Генератори – це люди, які прийшли в цей світ, щоб щось створювати своєю енергією, щоб працювати. Це не про поговорити, це не про направити, це не про сказати комусь, що потрібно зробити, а це про те, що самому щось зробити. І в системі дизайну людини є така штука, як обумовлення. Тобто, коли ми знаходимося серед великої кількості людей, або це може бути навіть ситуація один на один, без різниці, але я більше говорю про велику кількість людей, тому що ми знаходимося в світі і ми постійно взаємодіємо з великими об'ємами людей. Тому тут виникає ситуація, що ми починаємо свою індивідуальність затирати і намагатись відповідати ось цьому суспільству, устрою суспільства.
Тобто, фактично, що відбувається, що проектор – це людина, яка прийшла в цей світ бути ефективною, направляти інших людей. Чому я кажу про ефективність? Тому що проектор – це не про виконані великі об'єми роботи. Це про, так, виконана якась робота, але вона має бути ефективною. І коли проектор знаходиться в середовищі, в суспільстві, там, де більша частина людей – це генератори, це люди, які прийшли в цей світ працювати і отримувати задоволення від цієї праці, то проектор думає: окей, я маю відповідати, я також маю працювати, так, це, ну, взагалі це якби норма, що кожна людина, яка живе в сучасному світі, вона має займатися якимись справами, вона має заробляти кошти собі на життя. І тоді проектор включається в ось цю історію суспільну, і він починає працювати на рівні інших людей, на рівні генераторів. І якщо порівнювати генератора і проектора, енергетичні запаси, то, по-перше, генератор – це людина, у якої визначений сакральний центр, а це означає, що це людина, у якої кожен день оновлюється запас енергії, і цієї енергії вистачає просто ось так з головою на різні задачі, особливо на те, чим їм подобається займатися. І ця енергія, вона працює 24/7, тобто генератор може реально працювати 24/7, а вже ж людина відпочиває. Але там як таких супер обмежень в енергії абсолютно нема, тому що генератор – це енергетичний тип. Якщо ми говоримо про проектора, проектор – це не енергетичний тип. Так, у всіх людей є своя енергія. І проектори є також різні. У всіх проекторів є енергія. Що означає неенергетичний тип? Це просто значить, що ми прийшли в цей світ не для того, щоб працювати, не знаю, 8-годинний робочий день. Це взагалі, якщо ви проектор і ви мене зараз слухаєте, скоріше за все, ви є проектором, якщо саме це відео ви зараз переглядаєте, ви по собі можете помічати, що ви приходите на роботу і буквально за пів робочого дня, реально за 4 години ви справляєтеся з усіма об'ємами роботи, і потім ви сидите і думаєте: come on, навіщо мені взагалі <laughs> продовжувати знаходитись на цьому робочому місці, я хочу піти додому, я все, що потрібно, я виконав. Тому я казала попередньо, що проектор – це про ефективність, це не про те, щоб зробити великий об'єм роботи. І в чому тут найбільший челендж, найбільша проблема? Саме в тому, що проектор дивиться на інших а інші в основному це генератори. І навіть якщо це не людина навколо проектора, не генератор, а, наприклад, маніфестор, чи той самий рефлектор, без різниці, ми всі під цим впливом, що потрібно працювати. Суспільство вимагає від нас цього, що, типу, щоб бути успішним, потрібно виконувати багато роботи. І взагалі ось цей успіх – це основна тема для проектора. І я вам відкрию секрет, який, напевно, змінить ваше життя на до і після. Успіх проектора, він не будується на об'ємах роботи, які проектор виконує. Ще раз, успіх проектора не будується на об'ємах роботи, які цей проектор виконує. Це взагалі не про те, що не про багатозадачність, не про те, щоб зробити багато. Це про пріоритетність і про ефективність. І от я про це все розповідаю, мені прийшла така думка, що ви можете зробити експеримент, перегляньте своє життя, подивіться сфери там, де ви виконуєте багато різних дій, і ці дії вас виснажують і не приносять вам ніякого конкретного результату. Натомість перегляньте цю сферу вашого життя, чи це може бути загалом всі сфери разом взяті, без різниці. І подумайте, які дії ви можете виконувати, які будуть максимально точково впливати на результативність, на ефективність. Там, де ви можете робити набагато менше, але ці кроки будуть набагато ефективнішими у вашому житті. Це просто буде як цей game changer, це реально змінить ваше життя, і ви будете набагато свіжіше себе почувати. Якщо підсумовувати, то це все було про те, що проектор не може виконувати роботу 24/7 як генератор, і проектори часто знаходяться в цьому обумовлені соціумом, там, де всі інші працюють, значить мені треба включитись і працювати. І біда тут в тому, що в такому режимі проектор може існувати, в такому режимі я маю на увазі ось ця робота 9-годинний робочий день, там, не знаю, може, що людина на вихідних чимось займається постійно, не відпочиває, то зазвичай статистика показує, що людина може себе окей почувати, проектор може себе окей почувати приблизно до віку 30 років. Ще є енергія, ще є супер-супер багато енергії ось цієї такої не знаю, підліткової, я б сказала, енергії, коли ти ще на драйві ось це все робиш. Дуже часто, може, ще хочеш комусь щось доказати, що ти можеш не гірше, що ти також можеш бути в позиції, що ти з кимось конкуруєш в плані тих об'ємів роботи, які ти можеш виконати. А вже після 30 років тіло показує ще, що потрібно трошки зупинитись і потрібно трошки прийти до себе і почути своє тіло і зрозуміти, що ні-ні-ні, це взагалі історія не про мене. Може підніматися питання, а що ж тоді робити? Типу, що, взагалі не працювати? Ні. Проектор – це людина, яка про системи, про знання. Це системи, коли я говорю системи, це може бути абсолютно будь-що. Це просто про професіоналізм, про те, що ви розвиваєтесь в якійсь конкретній сфері, ви там стаєте експертом, і коли ви експерт, то тут є дуже класний бонус, що ви можете ставити свої умови. Вам не потрібно йти на... Тобто ви не йдете на роботу і вам кажуть, окей, ось це мої умови, і ви на них погоджуєтесь. Ви ставите свої умови. У вас є набагато більше шансів обирати компанію, в якій ви хочете працювати, обирати оточення цих людей, так? Звертати увагу на ось цей колектив, в якому ви будете працювати, звертати увагу на те, взагалі вас хочуть там мати, чи ви туди просто якби, ой, будь ласка, візьміть мене, я такий класний спеціаліст. Це абсолютно інший світ відкриється перед вами. Коли ви станете експертом в своїй ніші, в тому, чим ви займаєтесь, це, я кажу, це просто життя до і після. Мати можливість ставити свої умови, так, умови можуть бути, що ви працюєте на ефективність, на результат, а не на кількість робочих годин. І тоді у вас робочий день, наприклад, це половина звичайного робочого дня інших людей. І ви приносите не менші результати, і всі вами задоволені, і ви добилися того, що ви хочете. І ви маєте свій внутрішній відпочинок. Тобто для проектора дуже важливо піклуватись про себе і відпочивати, знати, коли ось це відбувається стоп, що потрібно зупинитись і просто дати собі час передихнути. Це, знову ж таки, це не про проектор, це ніколи не про об'єми роботи.
Ну і другий плюс, чому вам потрібно ставати експертами у вашій ніші, тому що для того, щоб проектору бути успішним, йому потрібно слідувати своїй стратегії і авторитету. Стратегія проектора – це чекати на запрошення. Тобто ви є експертом в своїй ніші, і ви маєте бути запрошені. Запрошені – це означає, що вас людина гарно знає, або ви розповіли людині про себе як експерта. Якщо це, наприклад, робоча ситуація, інтерв'ю, людина апріорі не може вас дуже чудово знати. І ваша задача про себе розказати таким чином, щоб людина дуже чітко побачила картину і зрозуміла, хто ви є насправді, і за що вас запрошувати саме на цю позицію. І повірте, коли ви експерт в своїй ніші, то ви зможете це зробити. Вам це буде дуже легко, ви будете як риба в воді. І коли інша людина оцінює вас як спеціаліста і запрошує вас за ось ці ваші знання, за ваші якості, то тоді зовсім все по-іншому розвивається. Тоді вже, тобто це була стратегія, а внутрішній авторитет – це те, що ми бачимо загалом по індивідуальній карті людини. В кожної людини в карті є центр, який є найголовніший у всій карті. Якщо ви подивитесь на свій бодіграф дизайну людини, ви побачите, що там буде 9 центрів, деякі з них будуть зафарбовані якимось кольором, а деякі з них будуть відкриті. І, власне, один з цих зафарбованих центрів, взагалі зафарбований центр – це те, що в нас є на постійній основі, і це наша внутрішня життєва сила. І завжди в цієї життєвої сили, якщо там декілька центрів активованих, не може такого бути, що вся життєва сила дуже важлива для прийняття рішень. Ні. Завжди є один центр, який найголовніший. Є ієрархія, є система взагалі, як це все визначати. Зараз в теперішньому світі це все дуже легко, ви просто будуєте свій бодіграф, і у вас, в принципі, на будь-якому сайті, я можу прикріпити до цього відео посилання на сайт, який є офіційним від школи дизайну людини, яка знаходиться в Америці. І ви можете побудувати свій бодіграф, і ви можете побачити, який саме у вас внутрішній авторитет. І якщо коротко, то, наприклад, є люди, які... Просто як навести вам приклад. Наприклад, це може бути емоційний проектор. Це означає, що центр емоцій або по-іншому центр сонячного сплетіння людина активований. І такій людині буде дуже важливо чекати на емоційну ясність, тому що у людей, які є емоційними, по своїй природі, у них немає ясності в моменті. Емоції – це взагалі найсильніша штука в нашому житті. І коли наші емоції повністю нас переповнюють, ви можете по собі помічати, що ми не можемо приймати адекватні рішення. Адекватними я називаю рішення, це рішення, які були зроблені на тверезу голову. Це не про практичні рішення, це не про рішення з голови, абсолютно ні. Це про те, що ви дуже чітко тілом усвідомлюєте, що так, це правильне рішення. Тому побудуйте свою карту, подивіться, який у вас внутрішній авторитет, ви можете почитати інформацію в інтернеті про цей внутрішній авторитет, і ви будете взагалі трошки більше розуміти, про що тільки що була мова. Тому загалом, якщо підсумувати все, що я сказала про проекторів і про тему роботи, що взагалі найважливіше? Найважливіше – це пам'ятати те, що успіх проектора не залежить від об'ємів роботи, які проектор виконує на роботі. Успіх проектора може бути як на роботі, так і в особистій практиці, коли людина сама на себе працює і коли людина направляє інших людей, допомагає іншим людям своєю експертністю. Взагалі, почувши цю інформацію від мене, може у вас в якийсь момент виник смуток, тому що ви подумали, окей, я проектор, в мене недостатня кількість енергії, щоб працювати ось цей звичайний робочий день, 9-годинний, типу, що робити тоді, може, в мене не буде достатньо грошей, тому що я недостатню кількість годин буду працювати. Насправді, проектори дуже розумні люди. Проектори – це дорівнює система або дорівнює знання. І якщо в це все подивитись більш глибинно, то можна побачити, що ви можете вивчити будь-що. <laughs> Я це по собі можу сказати. Наприклад, система дизайну людини, я багато вивчала різного, що стосується логіки на роботі, в мене різні посади були. І взагалі завжди моя робота була пов'язана з ментальною активністю. І я по собі можу сказати, що після того, як я вивчила дизайн людини, а я дизайн людини вчу вже більше 3 років, щоб Тобто в мене був план стати сертифікованим аналітиком і мати чисті, справжні знання, а не знання з інтернету, тому що в інтернеті дуже часто інформація, яка не є суперточною, вона трохи може нашкодити. То з мого власного досвіду проектор може вивчити будь-що. Ви можете бути експертом абсолютно в будь-якій ніші, абсолютно, взагалі немає ніяких лімітів. Ще раз, проектор – це дорівнює знання. І якщо ви бачите це відео і у вас є сфера, яку ви любите, розвивайтесь в ній. Ви побачите, наскільки ваше життя буде змінюватись, коли і наскільки ви себе будете почувати, не знаю, унікальним навіть в якійсь мірі. Ми всі можемо займатися однією сферою, ми всі можемо бути аналітиками дизайну людини. І поняття конкуренції не існує. Ніхто не може бути копією вас. Може бути одне й те саме знання, але ваша експертність, вона пропущена через ваш досвід, через вчителів, через яких ви вчитесь, через вашу взаємодію з людьми, через те, як ви спостерігаєте за цим світом. Тобто акцент тут в тому, що знайдіть вашу нішу, знайдіть те, від чого вас просто пре, і спрямуйте туди всі ваші сили. Я нещодавно почула таку думку, вона просто, не знаю, <laughs> змінила моє трошки світосприйняття. Я про це раніше чула, але не звертала уваги. Запитання стоїть таким чином. Що було б, якби в школі, коли ми навчались, наші батьки або суспільство не змушувало б нас підтягувати ті предмети, у яких ми не сильні, які нам не подобались, які нам не давались, а ми б навпаки наняли б репетиторів саме на ті предмети, від яких ми кайфували. Ви уявляєте, на якому рівні ви зараз були б? Це просто. <laughs> Тому нічого не втрачено, незалежно від того, скільки вам років. Абсолютно, абсолютно. Я зараз тут в голові прокручую, які можуть бути різні вікові грані, і я розумію, що не важливо, скільки вам років, не важливо, в якій ви ситуації, не важливо, абсолютно нічого не важливо. Важливо вам віднайти себе, побачити себе, зрозуміти, чим насправді ви хочете займатися, і туди вкладати зусилля. Тобто ціль – прокачати ті сфери, там, де ви круті, щоб ви стали ще крутіші. І це буде ваш власний успіх.
Прокачайте себе спочатку, а потім ви зможете дуже легко прокачувати інших в тих сферах, на які вони, ці люди, вас запросять. Так, це, значить, я сказала про експертність. Інша важлива тема, якщо підсумувати, це те, що проектор не може працювати велику кількість годин. Так, я про це, в принципі, сказала. Зверніть на це увагу і відслідковуйте, коли ви відчуваєте, що ви втомились. Амплітуда, оце обумовлення нас іншими людьми, воно відбувається таким чином, що в нашу ауру приходить людина, у якої є енергія, часто це генератор, може, в принципі, бути інший тип, який нам включає відповідний центр в карті, який відповідає за енергію, і ми починаємо хірячити. Це взагалі, це можна користуватись, але потрібно завжди мати в голові ось ці обмеження, ліміти, розуміти, що окей, я зараз в оточенні людей, я на роботі, а вже ж нема куди сховатись, по-любому буде відчуття ось цього приливу енергії, я все можу. Просто розуміти, що трошки, коли ви відчуваєте вже трошки втому, то треба вже зупинитися і перейти в трошки менший режим. Так? Спочатку ви летите на швидкості 180 км за годину, так ви можете проїхати, окей, 4 години на день. А далі потрібно трошки сповільнитися і дати собі час відпочити. Загалом, напевно, це все, чим я хотіла поділитись. Дякую за перегляд і до наступних зустрічей.